Операція «Рятівна експедиція в загубленому королівстві речей». Привіт, юні герої та героїні чистоти та порядку. Ваша кімната останнім часом стала нагадувати таємничі джунглі, де серед заростей одягу та гір іграшок губляться скарби. Наприклад, друга шкарпетка, улюблена машинка чи загублені зошит з малювання єдинорогів. Ваше надсекретне завдання. Місія «Звільни кімнату від хаосу». Розвідка місцевості. Озбройтеся пилососом, якщо не боїтеся його гарчання, або віником, якщо ви спритний ніндзя пилу. Уважно огляньте територію. Визначте найнебезпечніші зони завалів та місця скупчення пилових монстрів. Сортування трофеїв. Усі знайдені речі поділіть на три, або більше, якщо знайдете щось зовсім дивне. Племені. Плем'я «Потрібні герої». Це одяг, який хоче знову потрапити до шафи на почесне місце. Плем'я «Іграшкові воїни». Це ваші вірні солдатики, ляльки-принцеси та інші важливі ігрові персонажі, які прагнуть повернутися на свої полиці. Плем'я «Загадкові артефакти». Це все те, що ви вже й забули, що воно у вас є. Можливо, стара цукерка під ліжком або загублений пазл. Вирішіть їхню долю – повернути у світ потрібних речей або відправити на заслужений відпочинок у сміттєве відро, з дозволу дорослих, звісно. Будівництво фортеці порядку. Використовуйте полиці, шафи та ящики як будівельні блоки для створення міцної та охайної фортеці. Розставте всі речі так, щоб кожна з них мала своє почесне місце і не ховалася від вас у найвідповідальніший момент. Зачистка слідів пилових монстрів. Протріть усі поверхні вологою ганчіркою, щоб змити останні сліди пилових загарбників. Не забудьте про підлогу, вона теж хоче знову стати чистою та блискучою. Нагорода для найвідважніших прибиральників. Після успішного завершення операції «Рятівна експедиція» на вас чекає заслужена нагорода – чиста кімната, в якій знову можна дихати свіжим повітрям і легко знаходити всі свої скарби. А ще гордість за себе та, можливо, додаткова порція смаколиків від вдячних батьків. Пам'ятайте, юні герої, чиста кімната – це не нудно, а дуже навіть весело. Бо в чистоті краще гратися, легше знаходити потрібні речі та просто приємно проводити час. Вперед до перемоги над хаосом!